Вітаємо, друзі, на нашому творчому каналі. Сьогодні ми разом з хлопчиками і дівчатками проведемо неймовірне заняття з талановитою пані Тетяною Хмуринською. Пані Таня – це справжня майстриня у світі глини та творчості. Вона вміє знайти підхід до кожної дитини, перетворює звичайний шматок глини на витвір мистецтва. Її уроки – це не лише навчання, це ще арттерапія, що розвиває фантазію, заспокоює, море позитивних емоцій. Сьогодні ми будемо разом ліпити собачку. І це буде не тільки цікаво, а й дуже весело. Діти будуть працювати з захопленням, фантазувати, задоволення отримають від процесу. Приєднуйтесь до нас, разом будемо творити цікаве. Поїхали, ліпимо собачку.
Малюємо собачку, да?
Ні.
А що ви будете?
Да.
Що ви хочете ліпити, мої хороші? М?
Собака.
Собачку, так. Давайте зараз подумаємо, як виглядає собака. Що таке собака? Собака, в нього є мордочка, да? Отака от. Вуха в собаки можуть бути різні. Може, більшу собаку нам. Чи вам видно?
Видно.
Видно, я знаю, що тебе мультяшно. Дивіться, вуха можуть бути отакі, да? Можуть бути гостренькі, тулуб.
Доберман.
Хвостик теж буває різний, да? Буває маленький, буває великий. Очі
Пилот. Может быть.
і лапки. Лапки можемо так от робити. Можемо зробити собаку, що вона лежить, спить, да?
Короче, мене буде так.
Так. Можна зробити собаку ось таку.
Ну, типа, а можна любых видов собак купити? Любых видов собак.
От, а чому ж я вам і малюю і з такими вухами, і з такими вухами.
Пород.
І є в них, як ці французькі бульдоги, коли отака маленька мордочка, які вона там, бо такі кругленькі вушки, отаке воно кругленьке все. Отут такий носик, воно таке і на собаку не схоже, да? Більше як на порося. Є є такси, які дуже довгі такі собаки.
Оце я зараз їх і люблю.
Є такси. Тобто собаки бувають різні. Як нам зараз їх ліпити? Дивіться, що таке люба собака. Це Мордочка, тулуб, лапки і хвіст. Да? Собака. Тому що нам потрібно? Нам потрібно зробити мордочку. Як простіше за все зробити в собаки мордочку? Вона видовжена.
А он...
Дуже часто в собаки мордочка видовжена. Да?
Тепер.
Думаю.
Зубочистку я не взяла, ну ладно. Видовжена мордочка.
Миша, сейчас видишь?
Зараз я візьму зубочистку. Бог з нею, з цією зубочисткою. Так. Тобто ми робимо спочатку мордочку. У неї є носик.
Сейчас я посажу.
Скажу, якщо ми хочемо, щоб собака була схожа на собаку, стараємося робити більш класичний варіант, тобто довгенька мордочка. У неї тут носик.
Вот таке може.
А як же в неї носик? А, ні, давайте носик отак зробимо, а то воно буде не схоже на собаку.
Вона пробувала.
Ось, носик ось.
Вона попробувала.
Носик ми причепимо. Тоді буде схоже на собаку. Отут у неї щелепа.
Не, ну, с другой стороны, надо лучше, надо собака ручку.
Така щелепа, бачите, вона вже ось. Ми ще нічого не зробили, а вона вже схожа на собаку. Я зроблю класичний варіант, тобто трикутні вушка. Такий собака-вовк. Яку хочете. Якщо такса, ми пам'ятаємо, такса просто дуже довге тіло. О, бачите? І отут очі. І вже в нас є собака.
Сейчас леплю.
Робимо грушу,
Похоже на бегемота.
носик, щелепу.
Покажи.
О, скажи,
Просто.
23.
І ліпити далі не буду.
вот тут более...
Ви все це встигли повторити. Да?
Вот, наверное,
Так.
Так.
Ну, які ще там бувають собаки? Собаки бувають, давайте я різних нароблю. Є собаки така, знаєте, як квадратна щелепа. Вони дуже схожі на... Я в породах не розбираюсь, але схожі, як же вона називається? Шарпеї такі.
Есть.
Дивіться, от такий прямокутничок ми зліпили, і отут зробили йому лоб.
Це я.
О. Отакий.
Я вже зробив таксу.
Ти вже зробив таксу. Дуже здорово.
Алиса звать.
Аліса, а очі ти зробив йому?
Немножко. Це в мене собака.
Так. І тут я зроблю йому такі довгі вуха. Оце в мене буде собака з такими довгими вухами.
Це мій хвостик, він
Моя ти умніця, молодці! Ліпили, так. А що ж у вас всі вони без очей?
Мелочи дійшли. Дайте я свою добервала.
У мене тут переможка.
Тулуб, хвіст, да?
Ото деньги надо.
Я зліпив добермана.
Короче, буде тебе.
Да, а лапки зробити. Так, це в тебе лайт варіант. Давай зараз лапки зробимо. Так, мої хороші, дивіться. Просто лапки. Так, ось якщо ми робимо лапки,
Я тебе
мій варіант покажу. Дивіться. Лапки у нього ось.
Дивися.
Лапки. Трішки вище підніми. Моя ти умниця. Молодець, молодчинка.
Ще. Дивися, бачиш?
Да, давай, давай, покажи. Тільки дивіться, якщо ви показуєте, піднімайте вище.
Ось виш.
Вище, вище підніми. Да. Моя ти умниця.
Я...
Молодець. Так. Так, лапки, мої хороші лапки, давайте лапки ліпимо. Поїхали, не робите лапки.
Дивися. Коровка.
Лапки робимо. Мої хороші лапки робимо.
Я?
Не лінуємося.
Я з тебе пудель буду. Зніми пудель. Зніми пудель. У, якраз пудель.
Так. Ну, от, наприклад, можна зробити, що собака сидить, так? От вона буде як? Вона, коли сидить, в неї отак лапки спереді йдуть. Угу. От. Вона сидить, вона отак от лапки спереді кладе. Так? Можна товсті, можна тонші.
Я зробив.
А дальше.
Так.
Кто хочет ще хвостик?
Так.
Так.
Поможи хвостик.
Ось так от. Дивіться, ось, да?
Ладно.
Якщо спереді,
Андрей, скажи пуля відкрий.
А,
Давай нікого не випусти, поки не зробиш.
я і так не видав.
Настя! Вот, ти сиди.
Сумніваєшся?
а тут ззаді, щоб було видно, що вона сидить, ми її робимо коліна. І тут у неї будуть виглядати лапки. Так, так? І тоді в нас собака сидить.
Потом.
Отак.
Да-да. Люша.
Так, не спішіть, не спішіть, робіть якісно. Що ж ви? Так. О.
Я мама.
Вам хана.
Чекай, десь мої. Это не
Якщо ми хочемо хвостик зробити лахматий, ми отак от робимо.
Я буду нас гітари і...
Юля. Деревашки.
А Таня досі робить.
Хай робить, хай робить, Танюша. Хай робить.
Що він тупий якийсь? Юля тупа.
Таня, не мені зробити собаку. Не собака.
Нет. Дуже
Ой, я.
Як назвав ти свого песика?
Віка.
Як ти назвала свого песика? Юля. Юля.
Никита.
Нікіта звати твого песика?
А мені
А в тебе що це?
Она полюбка.
Коровка? Вау. А ти як назвала свого песика?
Альфа.
А мого песика звати Бегемот.
Мого песика звати Алф. Алф.
Мого песика звати Олег.
Бульдозера. Мого песика звати Настя. Як неї фамілія? Кого? Діденко. <laughs>
Як звати твого песика? Дмитро.
Сьогодні наші собачки вийшли просто неймовірні, кожна зі своїм характером і чарівною посмішкою. Діти з гордістю демонстрували свої роботи, а в очах світилася радість та натхнення. Ми щиро дякуємо нашому талановитому психологу-регресологу пані Тетяні Хмуринській за такі чудові уроки та арт-терапевтичні заняття. Це не просто ліплення, це справжня творчість і тепло вашого серця, яке отримують наші дітки. Нагадуємо, що у нас канал дитячого будинку, де ми ділимось життям та досягненням наших вихованців. Приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на нас, діліться добрим словом. Кожен ваш крок важливий для наших маленьких сердець. Дякуємо, друзі, що ви з нами. До нових зустрічей!